Привіт! Сьогодні продовжимо розглядати бізнес-процеси в системі SAP Business One і проведемо процес закупівлі. Не забуваємо користуватися підказкою, якою є типовий бізнес-процес, пропонований системою. Серед іншого, маємо змогу почати з реєстрації надходження запасів на склад, а потім окремо оформлювати перехід права власності. В такому випадку має місце невідфактурована поставка. Отже, до прикладу, наше підприємство в квітні 2024 року уклало договір на поставку товарів з постачальником «Тротуари Галичини». Згідно умов договору, впродовж місяця товар відвантажується окремими партіями на підставі узгоджених замовлень з постачальником. Якщо сума відвантаженого нам товару перевищує 100 тисяч гривень, постачальник надає знижку 10%, тобто виплачує нам ретро-бонус. Фінансові документи на товар постачальник надасть після того, як стане відомою остаточна ціна. Сценарій, який можемо використовувати в такому бізнес-процесі, наступний. Насамперед створимо договір для ділового партнера. В договорі задаємо перелік товарів, ціни, строки поставки, порядок розрахунків. Ось наш діловий партнер, вкладка «Умови оплати». Бачимо, що тут підтягнута усталена рамкова угода, це синонім договору. Відкриємо її. Обов'язковим для заповнення є метод угоди, товарний чи грошовий. У мене встановлений товарний. Це дає мені змогу задати перелік товарів, які отримуватиму за даним договором, дата початку, дата завершення. В описі ви можете задати свою назву та номер договору. Завдяки пташці встановити як усталене. Ця рамкова угода прописана в картці ділового партнера, статус схвалено, аби ми могли її вибирати в документах. Тут ми бачимо умови оплати, спосіб оплати. І на вкладці «Подробиці» бачимо перелік товарів, які надходитимуть за договором, ціна товару та загальна сума. Ціноутворення в системі налаштовується досить гнучко через прейскуранти, але для спрощення прикладу і аби ми бачили наші ціни, я прописала їх також і в договорі. І загальна сума за договором слугуватиме нам для аналізу, перевірки виконання умов за договором. На вкладці «Документи» бачимо документи, які проведені вже за даним договором. Це замовлення на купівлю, Номер 28, також надходження замовлених товарів і ще одне замовлення на купівлю номер 31. Отже, якщо у нас вже є одне замовлення на купівлю і до нього надходження замовлених товарів, я його відкрию і покажу вам карту відношень. Тобто це одна партія поставки для мого ділового партнера за рамковою угодою 11, замовлення на купівлю, надходження замовлених товарів на 23 112. Замовлення на купівлю номер 31 на 97 тисяч. Карта відношень. Бачимо, що надходження ще немає. Отже, оформимо до нього документ надходження замовлених товарів, тобто фактичне надходження товарів за замовленням. Копіювати до 8 квітня нехай буде. Строк виконання 30 квітня, це дата фінансового документа. Всі товари перекопіювалися в надходження. Також на вкладці «Облік» наша 11-та рамкова угода. Постачальник, сума та ж сама, проводимо. Так. У фінансовому обліку взаєморозрахунки з постачальниками до переходу права власності на відвантажений товар відображатимемо за рахунком 288 невідфактурована поставка. Права кнопка миші, папки журналу і бачимо бухгалтерське проведення. Ось рахунок 288 за кредитом і 281 за дебетом. Ви можете завести для таких невідфактурованих поставок свій рахунок на ваш розсуд. Аналогічно, замість 281-го можете також встановити свій рахунок, в тім числі і забалансовий. Єдине, що потім доведеться ще робити додаткову операцію переведення на балансовий рахунок. Право власності на товари, що надійшли в рамках нашого договору до моменту отримання фінансових документів, належать партнеру-постачальнику, але при цьому можуть бути продані клієнту або передані у виробництво. Повернімося в договір, оновимо його і бачимо, що додалися стрічки з документом, який ми щойно провели, надходження замовлених товарів номер 14. В квітні загальна сума відвантаженого товару за договором перевищила 100 тисяч гривень. Тому, за умовами нашого прикладу, постачальник надав нам 10% знижку на весь відвантажений товар і фактична вартість отриманого товару стала нижчою. Покажемо це в SAP Business One. Для цього нам потрібно створити інвойс один за кількома замовленнями. В системі це документ рахунок-фактура від постачальника. Ось цей. Найліпше створити його з картки ділового партнера, тоді сам партнер одразу заповнюється, хоча можна і з головного меню. Інші можливості – створити рахунок-фактура від постачальника. Заповнився наш постачальник. Вказуємо дату 30 квітня. Строк виконання підтягнувся нам 14 травня, оскільки згідно умов договору дата оплати плюс 14 днів. Нехай так і залишається. І на вкладці «Облік» одразу підставився наш договір 11. Далі нам потрібно заповнити перелік товарів з надходження замовлених товарів. Маємо їх тут два. Обрати. І всі товари з попередньо проведених документів надходження замовлених товарів підставилися нам в рахунок фактура від постачальника. І саме тут ми покажемо наш ретро-бонус. В полі «Знижка» ставимо 10, система перераховує і до оплати у нас вже менша сума.
Додаємо документ. А перед проведенням документів в SAP Business One раджу дуже корисним інструментом користуватися, як попередній перегляд проведень. Оскільки документи в системі змінювати не можна, видаляти не можна, то краще спочатку переконатися, що всі проведення будуть правильними, а вже потім додавати їх фактично в систему. Для цього у нас є кнопка «Попередній перегляд запису журналу». Зверніть, будь ласка, увагу на системне повідомлення. Загальна кількість перевищить планову кількість в рамковій угоді, тобто за договором у нас визначена якась кількість, а в надходженнях я певну позицію провела двічі, і система мене про це попереджає. Продовжити так. При проведенні документа рахунок-фактура від постачальника формуються такі проведення. Коригування взаєморозрахунків з діловим партнером замість рахунка 288 на суму фактичної вартості товару. Відображається сума податкового кредиту з ПДВ і додаткова проводка на зменшення собівартості на складі на суму наданої знижки. Все правильно, тож можемо додавати інвойс в систему. Ще раз попереджає, так. Документ доданий. Можемо повторно переконатися в бухгалтерських проведеннях, але вони вже не повинні змінитися, зрозуміло. І також строк виконання у нас тут 14 травня, це наша дата оплати, яку ми прописали також в умовах договору. І наостанок закрутимо звіт з виконання рамкової угоди. Бачимо, що він є в меню в розділі «Купівлі», звіт з виконання рамкової угоди, а також в загальному розділі «Звіти». Вибираємо нашого постачальника «Тротуари Галичини». Можемо встановити ряд інших відборів за усіма параметрами, які зазначені в договорі, але оскільки в постачальника в системі ми внесли лише один договір, тож достатньо буде просто вказати його. Окей. І що нам говорить система? Вона нам каже, що виконання рамкової угоди не виконано. Чому система вважає, що не виконано? Дивимося.
Ось ці позиції мають статус «дотримано», тобто запланована кількість дорівнює кумулятивній кількості, тій кількості, яка була поставлена в документах, а позиція 105 запланована 20 і не поставлена, аналогічно позиція 106 не поставлена. Натомість позиція 104, бачимо, що заплановано 20, а поставлено 40. Ну, таким чином, договір має загальний статус «не виконано», тому що запланована кількість не дорівнює кумулятивній і, відповідно, суми також різняться. Ви переконалися, що в SAP Business One можна відтворити будь-який ваш бізнес-процес. І нині ми побачили один з можливих варіантів закупівлі. На все добре і до зустрічі!